Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, як пройшла ніч на Луганщині, яка оперативна ситуація на лінії зіткнення, на лінії фронту? Прошу.
Ну, в нас поки що все так більш-менш стабільно. Намагається ворог відбити ті населені пункти, які звільнені і деокуповані Збройними силами України, але нічого в них не виходить наразі. В нас є чітка інформація про те, що вони там зариваються, ну, тобто готуються до контрнаступу Збройних сил України, тому зариваються, будують фортифікаційні певні споруди, підтягують резерви як особового складу, так і техніки важкої, і підривають мости, і мінують все там навкруги, як фугасами мінують, так і розкидають ті міни пелюстки, які достатньо небезпечні. Ну, тобто, в принципі, ми розуміли, що це не буде така легка якась прогулянка, і що вони всі, от звідки вони втікали, там з Ліману чи з Харкова, з різних міст, але все ж таки втікали вони на Луганщину. Тому зараз концентрація сил достатньо велика. Ну, Збройні сили і надалі продовжують крок за кроком звільняти територію Луганської області.
Чи намагаються вони якось контратакувати зараз? Ну, тобто не просто сідати в глуху оборону, а от навіть пробувати контратаками зупинити активність Збройних сил України?
Так, певні намагання є. Вони проводять обстріли достатньо потужні, намагаються і авіацію підключати, і, в принципі, намагаються подивитись от такими невеличкими контрнаступами, де, можливо, є якісь слабкі місця ну, тут вже не обороні, просто в захисті Збройних сил України. Але ще раз говорю, нічого в них не виходить, всі тримають стрій, тобто все стабільно, все нормально.
Натягують вони туди новозмобілізованих, я не знаю, артилерійські потужності, ще щось, що можуть робити. В якій кількості, чи критично це, на вашу думку?
Це не критично, але стягують дійсно. І знаєте, якщо, <clears throat> ну от ми всі розуміємо, що це буде не 300 тисяч мобілізованих, а набагато більше в Росії. Тож серед них, ну десь, напевно, перша частина буде найнебезпечніша, тому що це буде відбір з от цієї всієї навали, яку там вони зберуть. Вони, звісно, проведуть там певні якісь опитування і в першу чергу заберуть тих, хто має якусь хоча б військову підготовку, хто десь служив, ну, тобто не зовсім нульових мобіків. От і їх якраз вже відправили і до нас так само.
Тож далі, от ті мобілізовані, які їдуть, то вже абсолютно ну, гарматне м'ясо, тому що це люди цивільних професій, вони просто будуть збільшувати кількість загиблих. Але перша частина, вона може трохи повоювати. Ну, але це не змінить кардинально нічого, тому що, ну, нема різниці, скільки їх там приїдуть, це не військові, вони не підготовлені, в них не проходило бойове злагодження. Ну, тобто це просто будуть збільшувати кількість загиблих росіян.
Пане Сергію, наближаються українські збройні сили до околиць Лисичанська, а там далі і Сєвєродонецьк. Тим часом в самому Лисичанську немає місць для російських поранених. Зокрема, в обласній дитячій лікарні створено військовий шпиталь. І от я цитую вашу інформацію, що позавчора чи вчора, напередодні, одним словом, туди доставили ще близько 30 поранених загарбників в цю дитячу лікарню та направили додатковий медперсонал. А що там відбувається? Хто саме лікує цих російських поранених? Українські медики чи російські? Що там зараз в цій обласній дитячій лікарні? Прошу.
Ну, ви знаєте, і в нас є інформація, що ті лікарі, які приїжджали з Росії, вони позбирали вже речі і поїхали назад, тому що вони відчувають, що величезна небезпека. Тож підтягують вже з різних куточків Луганщини, роблять такі мобільні військові шпиталі, і в ті лікарні, де вони змогли якимось чином якось щось там налагодити, якусь роботу, підтягують лікарів, але небагато лікарів залишилось, дуже величезна кількість з Рубіжного, з Северодонецька, з Лисичанська, із різних взагалі, там, зі Сватова, з Новопскова, дуже багато лікарів виїхали, вони не залишились в окупації, ну, але все ж таки певна якась частина є, тому їх зараз якраз і підключають під ну, от, це відновлення там поранених чи намагання їм врятувати життя. Справа в тому, що величезна в російській армії, в окупантів величезна кількість померлих внаслідок некваліфікованої допомоги медичної. І вони самі в цьому десь в певному сенсі винуваті, тому що вони наше ж обладнання сучасне з наших лікарень демонтували і повивозили в бік Луганська.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із цивільним населенням на поки що окупованих територіях? Ну, добре, там про орків зрозуміло все більш-менш, але цивільні люди, що залишилося із благ цивілізації їм доступним? Чи триває відтік цивільного населення зараз, бодай в будь-який з доступних боків, аби тільки з там Лисичанська, Сєвєродонецька і інших важливих міст?
Ну, умовно, треба поділити область, яка була під контролем України з 2014 року, на дві частини. Перша частина – це, ну, не перша, одна частина – це там, де проходила активна фаза бойових дій, і друга частина – це якраз там, де бойових дій не було. Тож люди, в основному ті 320 тисяч жителів Луганщини, які вимушено евакуювались, то це якраз з тієї частини, де активна фаза бойових дій проходила. Там дійсно, там все розбито вщент, там повністю розбита критична інфраструктура, там намагались окупанти, ну, десь якось відновити світло, але це так, знаєте, десь в повітрі кидають проводи без підстанцій, газу немає, каналізація не працює, центральне водопостачання не працює, тобто все погано. Більш того, вони всі ремонти, які там планували, десь робили, ремонтували якісь дахи, там вікна, вони зараз призупинили всі роботи, і ремонтні бригади, які так само приїжджали з Росії, вони так само всі повиїжджали. Тому життя на території, от яка була під обстрілами російської армії протягом майже 5 місяців, ну, воно критично, воно майже там неможливо, ну, нормально точно неможливо.
Так.
І повертатись туди зараз перед зимою, ну, немає.